Вітаю на нашому каналі. Поговоримо про наші новиночки, також розповім вам про наші зміни і також проекти, які ми закінчили під нашого клієнта. Значить, з новиночок у нас з'явилися нові стільниці. Стіл, в принципі, не змінився розміри, але з'явилися такі класні стільниці. Якщо кому цікаво, стільниці і стіл можуть бути різні розміри, індивідуально, так як ми зробили під нашого клієнта проект. Ну, це в нас доска ясень такого плану, 1,80 м. Зробили індивідуально під клієнта, під його потреби. Відбулися також у нас зміни по професійному пресу. Значить, рама в нас листовий метал, лазерна порізка, також збільшені її розміри трішки, вага її 102 кг, циліндр також оновлений, вихід штока в нас 25 см. В основному комплектуючі циліндра це Італія і Турція, такого плану комплект. Потім по маслостанції. Маслостанція також у нас оновлена, більша подача масла. Також розподільник стоїть п'ятисекціонний, він може бути різний, 1, 2, 3, 4, 5, індивідуально може бути. Ну, такого плану 3 кВт двигун. Також ми з часом будемо оновлювати маслостанцію, буде електронне керування даної електричної маслостанції. Буде виведений блок, на якому будуть кнопки, які можна буде управляти. Також будуть стояти датчики контролю за тиском, які зможуть автоматично, наприклад, ми виставляємо 50 бар, вона спрацьовує, 200 бар вона відключається. Ну, з часом це все ми будемо показувати, як воно буде на практиці. І також по маслостанції болгарський розподільник, італійські манометри, ну, турецькі також двигуни, але маслостанція розрахована практично зразу з запасом на 5 таких пресів, якщо ви плануєте з часом. Можна зразу, якщо ви не плануєте, поставити на 1, 2, 3 секції. Так що такі відбулися у нас по професійному зміни. В процесі також будемо показувати його в роботі, 1-2 комплекта поставимо і покажемо, як це все на практиці воно працює. Також однопоточна моделька на 50 тонн. Практично це в нас максимальна комплектація, ми вже показували в минулому відео. Значить, вся комплектація, яка може бути, це електронний манометр, кран, також манометр додатково можна ставити, подовжувач, рама в нас також листовий метал, все посилено, якісна. Так що такого плану комплект, це максимально, що може бути по комплектації. Дана комплектація також можна підключати 2-3 преса і одночасно працювати від одної маслостанції. Так що такого плану і бочки також капролонові можуть бути різні. Від 3 літрів до 6 літрів. Також це залежить від того, з якою культурою ви працюєте і що ви будете планувати віджимати. Також на завершення розповім про наш проект, який ми виготовляли під клієнта. Даний столик виготовлявся під клієнта. Тут буде у нас встановлюватися три комплекта пресів професійних, також одна електрична маслостанція. Такого плану столик, ми все розрахували, під нього такого плану стіл. Повторююся, що столи потрібно, щоб вони були надійні, металева конструкція, тому що три комплекта, які ми будемо комплектувати, вага буде в районі 700 кг. Так що, ну, плюс також додаткову полочку ми зробили для того, щоб можна було все під рукою, компактно і удобно це все буде стояти. Також все розрахували, так що любі розміри, люба комплектація столиків може бути, тому що це все йде індивідуально, все залежить від того, скільки ви плануєте з часом придбати пресів. Якщо ми розглядаєте один, може бути ідеально такого плану столик. Також він може бути в нас ДСПшка, такого плану стільниці, також є такого плану стільниці в нас темніші і є ясень теж. Це в нас натуральне дерево. Може бути колесика, може бути стаціонар. Ми зробили індивідуально під клієнта стаціонарний, для того, щоб він стояв. В принципі, він же нас замовляв, такого плану в нього є столик. Але так як він каже, що він постійно стоїть на одному місці, практично він його не переміщає, то ми йому зробили індивідуально під нього такого плану стільницю. Столик. І стільниця також у нас ясень, натуральне дерево. Також покрасочка дуже гарна. Так що, кому цікаво, не забувайте лайк, підписка. Також залишайте свої коментарі. А ми погнали на відправки.